Це відео присвячується усім, кому знайома ця мелодія. Happy Tree Friends – продукт свого часу. У 2000-х в інтернеті було купа жорстоких флеш-анімацій, і вище згадане шоу відіграло в цій історії неабияку роль. Воно було настільки популярним, що його навіть показували по телебаченню.
Гаррі! Я просто шукав спортивний канал.
Happy Tree Friends, на хвилиночку, транслювали на QTV. Але, попри таку популярність, не всі зрозуміють, про що я зараз розповідаю. Тому коротенький екскурс. Happy Tree Friends – це веб-серіал, де з милими тваринками трапляються нещасні випадки, через які вони помирають найкреативнішими способами. Як вже зрозуміли, там є.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Фактично, Happy Tree Friends розраховане на дорослу аудиторію, але в інтернеті так не прийнято, тому діти спокійно його дивилися. Звідти, до речі, пішло купа мемів про поламану дитячу психіку. Так вийшло, що і я, будучи школярем, подивився немало епізодів цього чудового шоу. Як би це страшно не звучало, мені цей веб-серіал настільки сподобався, що я перевертав весь інтернет, аби знайти хоч якусь гру за мотивами. Це і не дивно, тому що раніше до кожного мультфільму робили відеогру. Отже, я перерив купу мобільних ігор, флеш-ігор і нарешті знайшов справжній студійний 3D-проєкт, який мені не вдалося скачати. Тому я забив на своє бажання, відтоді пройшло понад 10 років, всі вже забули про існування Happy Tree Friends, а я, думаючи на тему для нового відео, вирішив знову спробувати зіграти в Happy Tree Friends False Alarm. Happy Tree Friends з'явився у 99-му році завдяки цим трьом чудовим хлопцям. Проте з 2006 року лишився тільки Кен Наварро, який досі режисує нові епізоди. Так, для когось це буде новиною, але нові серії досі виходять на Ютубі. Завдяки старому блогу Кена я дізнався багато цікавих фактів про розробку гри Happy Tree Friends False Alarm. Спочатку тодішні творці мультсеріалу думали над концептом. Кен Наварро, до речі, обожнює відеоігри. Тому чітко сказав, що не хоче гри в жанрі платформер. Чому? А ви спробуйте згадати жанри ігор за мотивами мультфільмів. Шрек 2 на компах – платформер. Губка Боб на приставках – платформер. Мадагаскар? Я думаю, відповідь тут очевидна. Тому творці Happy Tree Friends думали над файтингом і навіть шутером від першої особи. Отож, команда аніматорів дійшла до таких концепцій. Перша – колекція мікроігор а-ля WarioWare. Я, до речі, вважаю, що це була чудова ідея. Досі не розумію, чому від неї відмовились. Просто згадайте гру Dumb Ways to Die на iOS і Android. Це ж буквально та ж Happy Tree Friends, тільки з іншими персонажами. Друга – головоломки. Це мала бути 2D-гра, яка б зберегла візуальний стиль мультсеріалу, де команда пожежників рятує жертв з різних ситуацій. Гравець мав би обрати двох персонажів перед проходженням рівня та завдяки їхнім унікальним здібностям вирішити пазл. Як ви вже зрозуміли, ця ідея стала основним напрямком, в якому хотіла рухатися команда мультсеріалу. Але, на жаль, єдине, що лишилось у фінальній грі з цього концепту – дизайн меню.
Чому ж концепт суттєво відрізняється від того, що ми бачимо зараз? Усе через зміну розробників. Спочатку аніматори представили свою ідею видавнику SEGA, які настільки підтримали проєкт, що доручили розробку студії, яку вони купили у 2006 році Secret Level. Але через кілька місяців вони сказали: "Хлопці, ми надто зайняті розробкою гри про залізну людину та Golden Axe". Тому гру передали Stainless Games, які, до речі, створили Carmageddon. Проте заміна розробників – це тільки початок. Виявилося, що нова студія не мала навичок, аби втілити те, що задумали творці мультсеріалу. Так ще й довелося працювати з новим рушієм, бо попередній належав Secret Level. Отож, розробка гри була проблемною. Проте команда Happy Tree Friends вірила в цей проєкт до самого кінця. Кен Наварро особисто приїжджав до офісу Stainless Games, аби розповісти правила мультсеріалу, що, до речі, було важливо. Може здатися, що це простенький жорстокий веб-серіал, але насправді для нього продумано багато нюансів, таких як вигляд реквізиту, правильне використання кольорів тощо. Творці мультсеріалу настільки намагались допомогти з розробкою, що навіть створювали концепт дизайну рівнів. Отож, Happy Tree Friends False Alarm випустили для цифрових магазинів на ПК та Xbox 360, а трейлер залили на офіційний YouTube канал мультсеріалу, який менш ніж за 2 місяці зібрав майже мільйон переглядів. А якою вийшла гра, зараз з'ясуємо. Сюжету тут як такого немає. Проте творці веб-серіалу намалювали для гри ексклюзивний епізод, який вже давно не ексклюзивний, бо він з'явився на ютубі через рік після виходу гри. Проте раніше це була неабияка мотивація для гравця дійти до кінця. Першу половину епізоду вам показують під час запуску гри, а решту після проходження останнього рівня. Розробники зробили вдале рішення, коли вирішили не примушувати гравців проходити їхню гру на одні лише золоті медалі, щоб додивитися мультик, бо охочих навряд чи було б багато. Усього в цій грі 30 рівнів. Під час проходження ви побуваєте на цукерковій фабриці, у лікарні, шахті, туші кита, електростанції і так далі. Перешкоди для персонажів більш-менш відповідають своїм локаціям. Хоча, коли ти натрапляєш на умовну лаву в лікарні, то починаєш думати, її додали через брак часу чи через лінь придумувати дійсно цікаві перешкоди. Ну, хоч добре, що для гри придумали аж 10 локацій, якими будуть подорожувати персонажі Happy Tree Friends. До речі, ось вони зліва направо. Знавці мультсеріалу скажуть мені, що їх якось надто мало. Так і є. Насправді у всесвіті Happy Tree Friends 23 персонажів. Куди ж пропали інші, невідомо. Але найбільше шанувальників мультсеріалу здивувала відсутність у грі маскота серіалу Кадлса. Хоча точно можна сказати, що він там мав бути, оскільки інший персонаж у грі, Фліпі, чомусь має його голос.
Граємо ми, до речі, за лося Лампі, але крім нього мало бути ще двоє персонажів – Хенді і, знову ж таки, Фліпі, у яких були б унікальні здібності. Але Хенді взагалі вирізали, а з Фліпі зробили другорядного персонажа. Єдина згадка про вирізаних персонажів лишилася на офіційній обкладинці гри, так само як і першочергова концепція. Геймплейно, до речі, гра дуже нагадує лемінгів, де персонажі повинні пройти з точки А до точки Б. Як я вже згадував, на кожному рівні герої мультсеріалу зіткнуться з перешкодами, яких потрібно уникнути, використовуючи вогонь, заморозку, підрив і тикання пальцем. На жаль, ці здібності дуже примітивні або примітивний level design, тому що навіть за умови, що ця гра проходиться за 1,5 години, їй все одно нудно грати. Знешкодження пасток дуже швидко починає повторюватися, тому складно назвати цю гру головоломкою, а крім них розробники більше нічого не можуть запропонувати. Мені б хотілося сказати, що динаміка рівнів заповільна, але спеціально для таких, як я, зробили можливість підганяти персонажів, розпаливши біля них вогонь. Проте нерідко це працює проти вас. Хтось обов'язково почне тупити, побіжить у протилежному напрямку, і вам доведеться грати вдвічі довше. Якщо ви молодці і заспідранили рівень, так ще й не вбили жодного персонажа, тоді здобудете золоту медаль. Але скажу чесно, у мене не було бажання перепроходити рівні на золоті медалі. Тому яку медаль отримав, таку і отримав. Що, на мою думку, могло б урізноманітнити ігровий процес? Як приклад, унікальна здібність персонажів. Фліпі в мультсеріалі має роздвоєння особистості, яка могла б заважати іншим. Наті обожнює солодке, для нього можна було б створити їстівні перешкоди. Рассел має гачок, який можна було за щось чіплятися. Отож, мою ідею ви зрозуміли. Тоді навіть можна було б придумати більш креативні смерті для персонажів, як би це дивно не звучало. Кен Наварро під час розробки дуже не хотів гри в жанрі платформер. Проте, як він сам зазначив у своєму блозі, за іронією долі вони отримали напівплатформену гру. І тепер зрозуміло, чому він так цього не хотів. Без компетентних розробників така гра приречена бути нудною і забутою, як і сталося з Happy Tree Friends False Alarm. На неї настільки забили, що через якийсь час її видалили зі Стіму, а фізичної копії як такої немає. Чи я жалію, що пограв у цей проєкт? Ні в якому разі. Під час створення цього відео я зміг поринути в спогади та передивитися вже культовий веб-серіал. Можливо, хтось з вас після цього відео зробить так само. І навіть якби я наперед знав, що ця гра погана, мені все одно було б цікаво її оглянути та розповісти про неї вам, тому що контенту, як бачите, тут багато. А вам можу лише порадити передивитися цей огляд, поставити лайк і написати коментар, адже це допомагає просуванню україномовного ютубу.